Вітаю, дорогі друзі, в студії, з вами Канадський Марк. І я хочу вам розповісти про важливу та оперативну інформацію, яка зараз відбувається з середини Канади. Тому дивіться це відео до кінця, не забувайте підтримувати українське вашою підписочкою та залишайте свою власну думку, чи ви вважаєте, що ліберали зможуть протистояти Дональду Трампу та зберегти Канаду, чи все ж таки потрібно буде робити це консерваторам. Відомий подкастер Джо Роган, який знаний за те, що він не один раз говорив і на Україну, і дещо проти України. Він такий, можна сказати, один з найбільш відоміших, який запрошує до себе завжди важливих різних осіб, і вони проводять такі конкретні відкриті дискусії та розповідають та розмовляють, що вони забажають, що вони захочуть. І він сьогодні, буквально нещодавно, сказав, що це дуже тупо і найтупіше, що може бути, щоб збільшувати цю напругу між Канадою та Сполученими Штатами Америки, що Америці не потрібно, щоб Канада ставала п'ятдесят першим штатом, що це тільки створює великі е, бар'єри між цими двома прекрасними країнами, і взагалі, що е, найбільший фокус не повинен бути взагалі в сторону Канади, а фокус повинен бути в сторону інших країн та інших держав, і Канада та Сполучені Штати Америки повинні триматися разом та продовжити займатися нормальною торгівлею та не створювати один одному ніякі проблеми, тому що всі ці проблеми, вони не заберуться так швидко назад, і чим довше буде цей тиск з сторони Сполучених Штатів Америки на Канаду, тим більше канадці будуть злі, тим більше Канада буде відходити від Штатів, і це тільки створить багато проблем і в довгій дорозі між цими двома прекрасними країнами. І це не потрібно, це нікому не потрібно, це не є вигідно ні американцям, ні канадцям мати один одного як якихось ворогів, коли вони так близько співпрацюють і мають багато чого подібного, і багато бізнесів співпрацюють разом між цими двома країнами. Марк Карні, новий прем'єр-міністр зараз Канади, він повинен та мусить е, оголосити вибори. І сьогодні вийшла стаття буквально пару годин тому, що Марк Карні буде в неділю офіційно оголошувати вибори в Канаді, які потенційно десь будуть е, налаштовані на двадцять восьме квітня до середини травня, і канадці змушені будуть піти та голосувати. І що цікаво, що ці вибори будуть історичними, історичними в історії Канади, тому що канадці зараз як ніколи повинні е, вибрати лідера, який зможе зберегти їхню країну, який зможе підтримати та мати міцний голос, та не тільки розмови та голос, а також і дії. Тому що проти Трампа треба діяти так і обережно, логічно, і дуже сильно не перепалювати ніякі мости, бо Трамп – це непередбачувана особистість, непередбачувана людина, який може зробити що завгодно, якщо йому персонально це не сподобається, навіть якщо це буде потенційно е, заважати багатьом е, американцям, багатьом е, Канадцям він може зробити багато, тому треба бути дуже обережний з сторони Канади та лідерів Канади, як вони будуть відповідати, але потрібно те, щоб Канада показала міцний кулак та стійкість перед такою агресією та образою сторони найближчого партнера Канади. Партія лібералів зазнала дуже великих втрат в рейтингу саме із-за того, що інфляція вдарила по Канаді, багато чого, багато іммігрантів було запущено в Канаду, а сама Канада не була готова на те, щоб брати таку кількість іммігрантів. Криза на житловому ринку, звісно, від того пішла, недостатньо робочих місць, тому що багато інтернаціональних студентів працювали та працювали за меншу зарплату, а канадці не могли знайти роботу. І це не то, що канадці проти іммігрантів, канадці обожнюють та люблять іммігрантів, тому що Канада побудована на іммігрантах і Канада хоче продовжити та залишатися в такій самій дорозі та такій самій сфері. Але десь в якийсь бік ліберальна партія з Джастин Трудо не повернула в той бік, куди потрібно, і багатьом людям це не сподобалось, тому рейтинги конкретно почали падати. Ну, з приходом до президентства Дональда Трампа і зі всіма його погрозами, навіть сам рейтинг Джастина Трудо збільшився на дванадцять відсотків, і він почав працювати за тим, щоб зміцнювати та збільшувати канадський дух. І вам чесно скажу відверто, що це не то, що саме люди полюбили більше Джастина Трудо чи полюбили Марка Карні в цій ситуації. Люди просто зараз переживають і не знають, що очікувати, і потрібно вже, щоб був дійсно лідер, який буде з Канадою і канадцями. І канадці зараз зосереджені саме на тому, щоб бойкотувати американську продукцію, щоб триматися разом, щоб не рухатись ніякий бік. І від того ліберальна партія теж досить виграла, і Марк Карні зараз, ідучи фактично на президентські вибори проти консерваторів, тому що, будемо з вами чесними, це буде тільки між консерваторами і лібералами, або Марк Карні, або П'єр Полівер виграють наступні вибори Канади. І зараз дуже все близько, тісно і, чесно сказати, навіть ніхто не знає, хто справді виграє. Тому що велика перевага Марка Карні саме полягає в тому, що Альберта, вона дуже має консерваторські такі погляди, і вони дуже сильно підтримують консерваторів саме. П'єр Полівер, він працював дуже близько з Харпером, колишнім прем'єр-міністром, в його уряді, і при Харпері справді життя не було досить погане, але це було давно, і раніше було всюди і краще, навіть в Україні було тоді краще, не було війни, не було проблем. Але зараз Марк Карні, він народжений, він фактично народився в Форт Сміт, Northwest Territories, але він жив в Едмонтоні, виростав в Едмонтоні, це Альберта, він навіть сфотографувався сьогодні в хокейній команді Едмонтона, тобто він робить і використовує все, що він має, щоб взяти трошки більше голосів з тої частини, де консерваторів дуже підтримують. І багато людей, як то кажуть, зараз справді поділені, бо не знають, кого вибрати і який бік вибрати.
Сам Трамп заявив, що йому набагато легше буде е, з лібералами домовлятися, ніж з консерваторами, і він таким чином признав, що консерва... консерватори вони міцніші, лідер міцніший, і, консерв... і лідер П'єр Полівер сказав, що він є сильний лідер, який зможе протистояти Трампу і зможе зробити Канаду незалежною від Америки, так як воно має бути, і не залежати від цих, цих торгівельних е, е, війн. Зараз, як ніколи, це все цікаво буде розгортатися. Я вам зразу скажу, що не варто ділитися на якісь частини, але консерватори було би добре, якби вони прийшли до влади, бо потрібна якась зміна, мені здається, в Канаді. Канада вже мала ліберальну партію десять років, і деколи треба, щоб просто зміна була. Чи ця зміна буде краща, ніхто не може знати, поки воно не відбудеться. Але потрібна якась свіжа зміна, свіжа голова в цій ситуації, і потенційно, можливо, це допоможе Канаді якось вибратися з цієї всієї е, важкої такої ситуації, одної з найважчих ситуацій, яка відбувається саме зараз в Канаді. Я буду вам доносити інформацію, як тільки буду знати та чути щось нове. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.